З батьками кльово, в холодильнику завжди щось є. Вони дають якісь бабки. Коли тобі погано, ну тебе ж кидає якась баришня, мама каже: "Ну я ж казала, що вона мразота кончена, а?" Хоча, ну, не казала вона такого. Або і- іди обніму, або дам пригорну. Ну, тобто постійно є щось пахав, всі базові потреби, клац. Ти зняв свої брудні речі, зранку, о чудо, вони чисті. Плюс мама, вона не тільки постирає більо, вона його попрасує. А тобі тридцять два. Ха-ха. Тому що про дити, про когось піклуватися легше, ніж про себе. Абсолютно. Ось в чому складність цієї сепарації. Брати відповідальність за себе — це too much. Якщо у вас, ну, нема можливості вам переїхати, ви живете от з батьками не того, що ви там суперкоманд, ну нема можливості. Дуже важливо сепаруватися ментально. Кордони свої, що це от моє. От навіть якщо я живу у вас в хаті, хата на вас записана, неважливо. Ось це моє. Я маю право роб-, я маю право не приходити додому, не доповідаючи, де я і з ким. Я маю право займатися чимось. Я маю право не любити те, що любите ви. І я вас буду просити, щоб ви мені про це там не говорили. Стоп, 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 стоп! А ви в курсі, що у нас є телеграм-канал, який називається «Чорний психолог»? І це наш ріст. Це зовсім інший контент, там також є психологія, але інша. Там є більше чернухи, там є те, що не входить в YouTube, тому що йому це не подобається. Там є конкурси, де ви можете виграти якісь призи. І те цікаве, яке не влізає сюди. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал «Чорний психолог».